Вітаю на телеканалі Лтава. Час Кременчуцьких новин. Сьогодні мова йтиме про таке. Тіло загиблого військовослужбовця Олександра Карпенка із почестями зустріли у Кременчуці. Чому бійців із зони АТО не забезпечують бажаною ділянкою землі? четвертого квітня відбудеться перший у цьому році суботник. Залишайтеся з нами. Тіло військовослужбовця Олександра Карпенка сьогодні привезли із Запоріжжя до Кременчука. Загиблого героя містом супроводжувала автоколона з п'ятнадцяти машин з українською символікою. Кременчужани вийшли на вулиці з прапорами, щоб зустріти бійця. Молодший сержант служив у дев'яносто другій окремій механізованій бригаді старшим стрільцем-водієм Б Т Р. Загинув Олександр двадцять восьмого серпня в боях у Старобешівському районі на Донеччині. Спочатку його не впізнали, і боєць значився у списках безвісти зниклих. За аналізом Д Н К тіло ідентифікували та сьогодні повернули додому. Поховають Олександра Карпенка завтра в селі Запсілля. Сьогодні відбулося засідання президії Кременчуцької міської ради. Традиційно депутати розглянули питання, які будуть винесені на порядок денний п'ятдесят сьомої сесії міської ради шостого скликання. Вона відбудеться тридцять першого березня. Детальніше у нашому наступному сюжеті.
На порядок денний п'ятдесят сьомої сесії Кременчуцької міської ради шостого скликання винесені двадцять шість питань. Зокрема, депутати розглядатимуть виконання бюджету за дві тисячі чотирнадцятий рік, питання про надання згоди на прийняття до комунальної власності територіальної громади міста Кременчука, елементу благоустрою, меморіальне місце пам'яті Олега Бабаєва по вулиці Сумській в районі будинку номер сорок шість, низку земельних питань. Серед останніх про надання земельних ділянок у Кременчуці у власність учасникам бойових дій. Нагадаємо, що незважаючи на супротив деяких депутатських груп, фракції «Батьківщини» вдалося таки винести це питання на розгляд сесії. Землю для учасників бойових дій знайшли в районі вулиці Олександра Сербіченка орієнтовною площею сорок сім гектарів та майже вісімдесят вісім гектарів землі, що раніше передавалася в оренду під будівництво житлового комплексу «Озерний». Жваве обговорення викликав виступ депутата Віталія Таценюка. Він звинуватив голову постійної депутатської комісії з питань регламенту регіонала Ігоря Семеняченка у подвійних стандартах. Як приклад навів фактичне відсторонення від депутатської діяльності депутатів міської ради Олександра Головача та Валентина Стасюка, а з іншого боку відсутність будь-якої реакції на протиправні дії депутата Геннадія Алєксєєва.
Мы находились на комиссии по регламенту, которую возглавляет уважаемый Игорь Валентинович. Когда я задал вопрос, почему вы судите, кого вы судите? Стасюка и судите Головача? За что вы его судите? Какие регламент нарушен? Таценюк, мы и тебя, и Холода вы нарушили регламент. А какой я Холод? Тогда мы вас не будем нарушать.
Стасюк, Головач, снять их с комиссии, убрать их с сессии на пять сессий. Я говорю, подождите, вопрос, вопрос находится в прокуратуре.
Расстрелять, расстрелять.
Так же, Игорь Валентинович? Сказал, решение прокуратуры будет, тогда выносите на, на комиссию по регламенту. Что вы мне сказали? Ха, это, это, мы плевали на прокуратуру.
А коли пристрасті начебто вляглися, слово взяв депутат Євген Холод. Він озвучив інформацію про те, що група депутатів колишніх регіоналів збирає підписи для переобрання секретаря міської ради. Євген Холод застеріг колег від вкрай необачних і ризикованих кроків.
Питання переобрання секретаря міської ради є дуже серйозне і дуже резонансне, тому що на сьогоднішній день секретар міської ради виконує обов'язки голови міста. Якщо ви будете намагатися зробити, я ж кажу, дворцовий переворот втихаря, оце у вас нічого не вийде.
п'ятдесят сьома сесія Кременчуцької міської ради шостого скликання відбудеться тридцять першого березня.
Після завершення президії міської ради до журналістів Кременчуцьких новин звернувся відомий громадський активіст Олег Савченко з проханням надати йому можливість оприлюднити заяву наступного змісту.
Шановні мешканці міста Кременчука, шановні браті і сестри, сьогодні я хотів на засідання президії Кременчуцької міської ради озвучити інформацію про те, що Кременчуцьке комунальне виробниче підприємство Кременчуцьке управління капітального будівництва перерахувало на рахунок підприємства «Спецінженерпостач», яке розташовано за адресою Луганська область, місто Алчевськ, вулиця Кірова, вісімнадцять, кошти близько двох з половиною мільйонів протягом серпня-грудня дві тисячі чотирнадцятого року за нібито виконані будівельні роботи. Директором даного підприємства є Василенко Олександр Ілліч, який є бізнес-партнером Олександра Азарова, сина колишнього прем'єр-міністра України Миколи Азарова. Всі ці дії були виконані за розпорядженням заступника міського голови Музико. Насправді ці роботи не виконувались, а роботи виконувались працівниками комунального підприємства «Кременчук-Водоканал». Я вважаю, що такими діями вказані посадові особи здійснювали фінансування, фінансування тероризму, тобто в цьому діях є склад кримінального правопорушення, передбачено статтею сто вісім зі значком два Кримінального кодексу України, а саме фінансування тероризму. Відповідне звернення я направив прокурору Полтавської області і інші правоохоронні органи. Вимагаю проведення об'єктивного неупередженого розслідування даних фактів і притягнення до відповідальності через те, що якщо ми допустимо до того, що регіонали повернуться до влади, то війна буде вже не в Алчевському, а в нашому місті. Ворога треба зупинити.
Як і обіцяли, сьогодні Кременчуцькі новини показують сюжет про землю, а точніше про сорок сім гектарів землі, яку ніяк не хочуть виділити українським бійцям деякі можновладці. Тож, що такого на тій ділянці, далі у сюжеті.
Землі у місті немає, збирають по крихтам як можуть. Саме таке враження складається, коли мова йде про ділянки землі, які повинні виділятися учасникам бойових дій.
Тим не менше, сорок сім гектарів, які нещодавно запропонувала фракція «Батьківщина» на чолі з Євгенієм Холодом, стоять захаращені та пустинні. На перший погляд звичайного перехожого, то територія придатна для забудівлі, адже вона поряд з дорогою і комунікаціями. Тим не менш, члени земельної комісії стверджують, що територія непридатна і, що найгірше, піддається затопленню. Але і на це фракції «Батьківщина» є що відповісти.
Те люди, которые хотят, чтобы здесь не началось строительство, лукавят. Эта зона никогда не затапливалась и не будет затапливаться, потому что она находится на уровне полтора-два метра выше, чем находится центр нашего города, наш городской совет, наш центральный рынок. Этот земельный участок <clears throat> готовился, я повторюсь, работни-, э, руководством сталелитейного завода, вагоностроительного завода, именно с в-, э, соблюдением всех требований гидро-, э, гидроэкологии. То есть здесь находятся гидросооружения, которые не позволят сюда, чтобы вода зашла на это место.
Заяву голови Білецьківської сільської ради Ганни Самойлюк, що земля не належить Кременчуку, також є неправдою, стверджує Віталій Таценюк.
Кроме мусора, кроме того, что тут растет бурьян, здесь ни одного нету растения, которое, э, может принести пользу или там наслаждение для наших детей, для наших нащадков, как то кажут. Поэтому лукавит Анна Васильевна о том, что этот участок находится на территории, э, которая закреплена за Белецковским э, райсоветом, это неправда.
Тож питання, чому цю землю, яка знаходиться в межах міста, деякі можновладці не хочуть віддавати українським бійцям, залишається відкритим. Ми ж у свою чергу додамо, що за територією цих сорока семи гектарів дійсно йде заплава Дніпра, але її ніхто чіпати не збирається.
У Кременчуці стартував двомісячник чистоти, тож кременчужанам і в першу чергу комунальним службам доведеться докласти зусилля, аби після зими місто стало чистим і доглянутим. За дорученням керівника міста Віктора Калашника, виконуючий обов'язки начальника У Ж К Г Іван Москалик здійснив перевірку чистоти та благоустрою нашого наддніпрянського міста. У рейді побувала і наша колега Тетяна Андрієва.
Ще до початку двомісячника чистоти виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник неодноразово закликав комунальників подвоїти свої зусилля в улаштуванні Кременчука. Комунальники й справді справно трудилися, адже осінь і зима видалися теплими і дозволяли спокійно працювати. Але що ж показав об'їзд міста Кременчуцьким новинам? Стан прибордюрної частини доріг після зими дуже засмічений, адже там накопичилося чимало піску і сміття. Зараз бригади К Т П шістнадцять двадцять вісім активно працюють в різних районах міста. Їм на допомогу запустили дорожні пилососи. Асфальтове покриття кременчуцьких доріг потребує термінового ремонту, адже зазнало чималої руйнації після посипання соляно-піщаною сумішшю. Сьогодні за допомогою рециклера виконується ямковий ремонт асфальтового покриття.
восемнадцать-двадцать метров квадратных э, в день можно ремонтировать с помощью этого рециклера.
Кроме этого, бригады дорожного ремонта строительного управления э, продолжают подсыпку улицы Леонова, Пролетарской, Ярмарочной. Но там уже идет подсыпка обыкновенной м, отфрезерованной смесью, без добавления битума. По крайней мере, вот по Первомайской мы можем ту же самую картину наблюдать. Э, Да, не идеально, да, м, не, некачественно, но тем не менее это лучше, чем, опять же, я говорю, чем эти все ямы и выбоины.
Планові роботи по кронуванню дерев комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» вже завершило і приступило до підготовки клумб та газонів. Продовжуються розпочаті у минулому році роботи у сквері на вулиці Київській.
Здесь будет смонтирована система полива искусственного с м, э, включением, в том числе и капельного полива. Будет э, облагорожен фасад э, операторной, да, вот этой вот э, будки. Ну и опять же ж, э, будут высажены очень-очень красивые цветники.
І якщо в центральній частині Кременчука вже доволі чисто, то на його околицях існують значні засмічені території, де утворилися стихійні звалища, як на вулицях Молодіжній та Карнаухова.
Неприятно на все это смотреть, но хочется, пользуясь случаем, обратиться к кременчужанам, что э, порядок и чистота в городе зависит не только от работы коммунальных предприятий, не только э, от финансирования бюджета. В первую очередь, чистота и порядок в городе зависит от э, самих горожан.
Кременчужани мають можливість зробити своє місто чистим і доглянутим. Є ще час, весна тільки розпочалася. Протягом квітня місяця у Кременчуці вже традиційно відбудеться декілька суботників.
Первый зам городского головы Виктор Васильевич Калашник э, ставит задачу перед коммунальниками, перед э, э, жилищно-коммунальными службами города э, м, по наведению порядка. Э, Соответственно, у нас четвёртого апреля у нас будет э, общегородской субботник, э, который будет проходить на территориях э, предприятий коммунальной, жилищной сферы, э, сферы здравоохранения, образования. Э, восьмого-девятого числа субботники будут проходить на территории в центральной части города. Это Приднепровский парк, э, парк воинов-интернационалистов или так называемый Кагамлыцкий парк. Это будет, это, это будет э, Зелена Толока, э, так называемая.
І завершиться все це грандіозним загальноміським суботником двадцять п'ятого квітня. Кременчужани наводитимуть лад у своїх дворах. Крім генерального прибирання Кременчука, будуть висаджуватися дерева і квіти, і облаштовуватися прибудинкові території.
У кременчуцьких міліціонерів вдалий тиждень затримано чоловіка, який трощив газетні кіоски і викрадав цигарки, та жінку, яка промишляла на викраденні дорогих велосипедів. Подробиці кримінальної хроніки від Тетяни Андрієвої.
Протягом двох останніх місяців у різних районах Кременчука невідомий грабував кіоски, які торгували друкованими виданнями і цигарками. Злочинець ламав ролети, розбивав скло і забирав лише цигарки. Деякі кіоски злочинець полюбляв особливо. Грабував по три, а то й п'ять разів. Тільки власник відновить скло та поставить нові ролети, як вночі черговий напад.
Утро начиналось, у нас уже нам самим было неудобно и стыдно перед кременчужанами, то, что утро начинается у нас э, с кражи с киосков таким образом. Поэтому Пришлось уже при- прибегать к мерам, увеличивать количество людей и <clears throat> дежурства и в киосках самих, и возле них.
Сьогодні вночі на перехресті вулиць Красіна та Перемоги до кіоска вдерся невідомий. Міліціонери дали йому наповнити сумку цигарками, а потім вже ловили на гарячому. Але чоловік став чинити опір.
Начал размахивать этим ключом над головой э, и, как, ну, вы понимаете, образно, как э, запуская змея, чтобы к нему не подходили, э, ну, он д- довольно-таки физически развитый был э, парень, но, тем не менее, ключ прилетел в область лица нашему сотруднику, в результате чего рассечена бровь. Вторым сотрудником были применены э, приемы рукопашного боя, в результате чего был задержан.
Правоохоронці вже встановили особу затриманого. Йому тридцять три роки, він кременчужанин, раніше не судимий. Доведена його причетність до десяти епізодів крадіжок із кіосків. Затримали кременчуцькі правоохоронці тридцятивосьмирічну кременчужанку, яка спеціалізувалася на викраденні дорогих велосипедів. Її таки спіймали із робочим інструментом, який вона ховала під одягом. За допомогою пневмоножиць жінка перерізала троси на велосипедах, на яких потім і залишала місце злочину. Вилучені у злочинці велосипеди повернуть власникам, а сама вона сяде на лаву підсудних.
А ми продовжуємо наш випуск на часі огляд інтернет-видань. Інформаційно-діловий сайт «Кременчук Тудей» повідомляє про чергову спробу адвокатів Мельника перенести суд. Сьогодні рішення про перенесення судового розгляду справи Бабаєва-Лободенко з Кобеляк до Харкова Вищий спеціалізований суд України з розгляду цивільних і кримінальних справ не прийняв, а розгляне позов сторони захисту вже дев'ятнадцятого березня. Також стало відомо, що вчора під Авдіївкою загинув п'ятдесятитрьохлітній кременчужанин, десантник дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади Сергій Щербак. Вічна пам'ять героям. У свою чергу видання «Телеграф» публікує наступне. Від сьогодні почали скорочувати пенсії працюючим пенсіонерам і скасовувати спецпенсії. І про надзвичайну подію. Кременчужанка знайшла на городній ділянці свого приватного будинку артилерійський снаряд часів Великої Вітчизняної війни. З тринадцятого березня у Кременчуці працює мобільний госпіталь. двадцять одного ветерана Великої Вітчизняної війни, учасників бойових дій, вже обстежили лікарі. Із понеділка на мікрорайоні Ревівка люди поважного віку лікуються під медичним наглядом працівників шпиталю для інвалідів війни. Починаючи із дві тисячі восьмого року у Кременчуці із інвалідами Великої Вітчизняної війни працює виїзна бригада госпіталю. Ветеранам надають понад п'ятнадцять видів медичних послуг.
Тут, ви бачите, м, зроблено такий типу мани- маніпуляційного кабінету, здесь проходять е, призначення, тобто і ліки, і внутрімишечні, внутрівенні, і капельниці. Там доктор приймає і перевіряє аналізи, і е, призначає додатково, е, чи я- як люди себе почувають.
Двічі на рік мобільний госпіталь виїжджає до мешканців віддалених мікрорайонів Кременчука. Сьогодні із смаколиками до ветеранів завітав депутат Автозаводської райради Володимир Карамзін.
Мы не можем забывать про наших ветеранов. Мы все понимаем, что сейчас в стране идет война, тяжело всем.
И первостепенное внимание мы, конечно, сейчас и мы, и наша страна, и наша э, влада уделяет, конечно, воинам АТО. Но забывать о тех людях, которые в свое время несли бремя вот этой тяжести, тяжести той войны, которая произошла пятьдесят лет назад, мы тоже не можем. Поэтому, ну, чем можем, дорогие мои, тем и помогаем.
Спасибо.
Вот наш скромный подарок вам на открытие э, выездного госпиталя.
Спасибо. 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 Це буде моїм лічачим ветеранам і моїм членам-активістам.
Спасибо.
Спасибо вам велике, що ви нас не забуваєте, що не забуває нас райисполком.
Спасибо, що не забыли.
Я обратился к одному из руководителей коммунальных предприятий нашего города, э, ну, чтобы он поддержал э, вот этот э, период реабилитации наших ветеранов. И он, с- ну, я вам скажу, что с удовольствием согласился. Для него это тоже дело святое. И он сказал, что на протяжении этих двух недель будет помогать еще и еще и еще, лишь бы нашим ветеранам здесь было хорошо и чтобы они чувствовали себя комфортно.
Не оминув увагою поважних пацієнтів й голова Автозаводської райради. Валентин Шафорост особисто поцікавився самопочуттям пенсіонерів.
З якою проблемою ви прийшли сюди?
У мене серцем, серцем. Тахікардія, так що немножко подлечимся.
Можливо, треба, які у вас побажання, можливо, частіше треба, щоб приймали мікрорайони.
Частіше, конечно, щоб ми те саме бу- побували тут, в этом госпіталі, желательно. Ну, нормально врачі до нас відносяться, все. Слава Богу.
За шанобливе ставлення до ветеранів, які звертаються за послугами виїзного госпіталю, Валентин Шафорост завдячує медперсоналу та соцпрацівникам.
Перш за все, я хочу від колективу виконавчого комітету Автозаводської районної ради, нашої територіальної громади подякувати головному лікарю госпіталя інвалідів війни Литвиненку Миколі Миколайовичу, також керівнику, директору департам... терцентру Департаменту праці соціального захисту Автозаводського району Дзюбі Ларисі Борисовну, Борисовні за те, що вони от організували сьогодні такий от медичний виїзний госпіталь в нашому віддаленому мікрорайоні Ревівка.
Сьогодні у Крюківській районній раді відбулося засідання тридцять восьмої сесії, впродовж якої голова райради Віктор Бражененко та депутати затвердили програму дві тисячі п'ятнадцятого року, що дозволить вирішити певні проблеми мешканців з обмеженими фізичними можливостями. Подробиці з сесійної зали розкажуть наші кореспонденти.
Розпочали сесію хвилиною мовчання на знак пам'яті про двох загиблих учасників АТО – кременчужан Юрія Дудки і Олександра Карпенка. Перше питання порядку денного – звіт голови Крюківської районної ради про діяльність райради за дві тисячі чотирнадцятий рік.
Головна цифра, яка каже про те, що люди довіряють нам і готові з нами співпрацювати, це більше тридцяти тисяч звернень, які були до нас від мешканців нашого Крюківського району. Майже сімдесят відсотків всіх запитів громадян було оброблено і опрацьовано у мікрорайонах.
На дві тисячі п'ятнадцятий рік затвердили нову програму для мешканців району із обмеженими фізичними можливостями. У проєкті передбачено встановлення пандусів у будинках та громадських місцях.
В магазинах, аптеках, на пошті планується виділення коштів із міського бюджету для облаштування деяких осель інвалідів. Хто, допустим, на першому поверсі або будинок не облаштований пандусом, якщо проживає людина з інвалідністю в цьому будинку, то можливо обладнати пандусом і цей будинок.
До комплексної програми включили і пункт щодо надання допомоги вимушеним переселенцям.
Ми і речі збираємо, надаємо людям, і навіть і кошти збираємо, видаємо рекламні проспекти, буклети, пам'ятки для людей цієї категорії, щоб вони не відчували у нас в місті себе якось обмежено.
Незважаючи на те, що восени у місті райради будуть ліквідовані, крюків'яни і надалі отримуватимуть якісні послуги соцзабезпечення, зазначив Віктор Брижаненко і звернувся до присутніх.
Народ чекає від нас справжньої роботи, і ми її потрібні виконувати, незважаючи на все те, що відбувається навколо нас.
І про погоду. За даними синоптиків Полтавського гідрометеоцентру, завтра у Кременчуці погода буде хмарною. Температура повітря вночі становитиме плюс один, плюс два градуси. Вдень сягне плюс сім. Нагадаю, що для повторного перегляду програм «Кременчуцькі новини» запрошуємо до нашого каналу в Ютубі. На цьому прощаємося. Зустрінемося вже завтра о двадцять першій десять на телеканалі Лтава. Бережіть себе та будьте щасливими.